Микола Дворнік, гравець хокейного клубу "Дніпро". Микола, як тобі перший період? Які враження?
Дякую. Ну, затяжна ця пауза пов'язана з повітряною тривогою. 1,5 години просиділи в формі після розминки. Тому якби трошечки воно відходиш від цих емоцій, заряду. Але нічого, включились своєю активною грою, вилучення заробили для суперників. Більшість реалізували два рази. Ну, потім пропустили. У нас сьогодні Макс в воротах, наш молодий воротар. Він гарно справляється, впевненість в нього, молодим гравцям дають грати. Тому от маємо перемогу, поки не ну, невеличку, в смислі, після першого періоду, невеличку цей зазорчик, так сказати.
Які плани на наступні два періоди? Які очікування?
Нам треба сьогодні відпрацювати свої там моменти, там закати, розкати, більшість, тому що вона в нас хромає. Якраз треба впевненістю, і щоб голи з'являлись в більшості. І також, щоб молоді хлопці впевненість отримували. І ну, така наша задача. Ну і перемогти саме головне, це зрозуміло.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.